В ліцеї номер два розпочалися роботи з будівництва укриття. Біля будівель старшої та молодшої школи вже встановлено огорожу. Викопаний котлован і облаштований підхід до підвального приміщення. Для зручності виконання будівельних робіт у фундаменті вирізають прохід до підвалу. Нове укриття площею тисяча п'ятсот квадратних метрів, розповів начальник управління капітального будівництва. Загальна вартість об'єкту близько сорок сім з половиною мільйонів гривень.
Цього року було розроблено проектну документацію, вона вже розроблена, отримано позитивний експертний звіт. Після цього було частково виділено кошти на минулій сесії. І ось вже проведена процедура закупівлі, відкриті торги з особливостями, є переможець і починається, почались будівельні роботи. Також вже отримано дозвіл на будівництво через Київ. Чому така велика вартість об'єкта? Тому що одним проєктом реалізується відразу, як це сказати, три, як площа більше, ніж три укриття в першій школі. Тобто це буде окреме укриття для молодшої школи під будівлею молодшої школи, ось де зараз виконуються будівельні роботи. Буде окреме укриття для середньої та старшої школи під приміщенням старшої школи. Ось там зараз на подвір'ї будується інша ділянка будівельного паркана для завозу матеріалів, і після цього паралельно почнуться роботи в той частині підвала. Що в цьому підвальних приміщеннях цієї школи, що в ліцеї номер один, було, був існуючий ґрунтовий пол, частково де була бетонна стяжка, частково ні. Тут ще додалися старі комунікації, які дуже багато треба переносити. На першій школі це теж було. І ось зараз перший етап вони роблять зручний вход, вхід, щоб можна було через нього вже вивозити, тому що буде ручна копка повністю в підвалі, вивозити тачками ґрунт, а тут же на подвір'ї буде стояти екскаватор, який буде з ями доставати ґрунт, грузити на автомобілі самоскиди, які вже його будуть вивозити. Це укриття подвійного призначення. Тут буде влаштовуватися окремі класи, не як в укриттях першої школи, тобто не одне велике приміщення, а будуть невеликі класи, які розділені між собою цеглою. І тому там можна буде і під час тривоги проводити навчання, а якщо закінчиться війна, то це можна буде використовувати як клас гімназії, клас там, ну, хореографії або бібліотека, дивитися книжки, фільми і так далі.
Роботи з будівництва укриття виграла підрядна організація ТОВ «Южфасад». Ця організація раніше будувала укриття і в інших школах та для дитячих садків міста. На об'єкті наразі працює одночасно п'ятнадцять працівників. Укриття планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Вистачає людей по складністю, так як і перша школа, навіть, я думаю, що складніше. Складніше. Тяжко, тому що треба землю витягувати вручну. Ну, таке, то робота трудойомка. Екскаватор, бабкат, ну, вся техніка, яка нам потрібна, але вона зараз не задійствована, тому що вона нам не потрібна. Зараз будуть роботи по видаленню ґрунта з підвалів, це буде вся робота вручну. Виводиться. Ми будемо вивозити от у це, у цей приямок і витягувати її на вулицю, потім екскаватором будемо підбирати, самосвалами вивозити. Будемо старатися, ну, якщо потрібно буде ускоритись у здачі об'єкта, будемо Трошки шуміти. Ну, вони на перших етапах шумні, потім вже, це, коли демонтажні роботи, вони потім вже будуть тихіші. А раз за це, я думаю, що ми попробуємо до Нового року от ці максимально шумні роботи позакривати. Зимою там вже будемо робити відділочні роботи, бетонні роботи, штукатурні роботи і там вже монтажні.
Окрім будівництва укриття, передбачається повна заміна старих плит біля школи, зазначив Олександр Павленко.
Та вся стара плитка, яка біля центрального входу в школу, і ось те все заднє подвір'я, воно теж повністю буде перекладатися і буде нове покриття безпечне. Всі більше двох тисяч квадратів теж буде перекладатися останнім етапом робіт. Це закладено як безпечний доступ до укриття.
Це укриття?
Да.
А ось тут?
Тут теж, тому що тут будуть перекладатися кабельні мережі, вони в підвалі заважають, знаходяться зараз метр від землі, тому ну, вони заважають пересуванню е, школярів, і тому їх будуть підіймати. І в зв'язку з цим ми будемо тут перекладати їх і під землею на подвір'ї.
Більше про будівельні роботи дивіться в програмі «Об'єктив».